Проросійські найманці продовжують використовувати проти сил АТО зброю великого калібру. Та спроби дискредитувати бійців Збройних сил України знову виявилися марними. Протягом минулої доби бандитське групування 68 разів вели вогонь по позиціям українських захисників уздовж всієї лінії розмежування. Найбільш активні дії ворога спостерігалися на Донецькому напрямку. Під вогонь противника потрапили бійці Збройних сил України в районі Майорська, Опитного, Новгородського, Луганського, Ленінського та Невельського. За вказаний період поблизу Зайцеве та Авдіївки бойовики обстріляли українських бійців забороненої зброї 22 рази. Кількість випущених ворожих мін калібрів 120 та 82 мм по нашим позиціям перевищили цифру 250. Також поблизу Зайцева незаконні збройні формування нахабно порушили мінські домовленості, використовуючи по українським підрозділам ствольну артилерію калібру 152 мм. На Маріупольському напрямку зі стрілецької зброї, гранатометів, кулеметів великого калібру були обстріляні позиції в районах Талаківка, Водяне, Старогнатівка, а поблизу Широкіного бандитське групування застосували міномети. Неспокійно було і на Луганщині. Тут по позиціям наших бійців у Новозванівці працював АГС, а біля Щастя цілив ворожий снайпер. Злочином проти цивільного населення став обстріл, який відбувся по західній околиці Новоолександрівки. Проросійські найманці навмисно декілька хвилин цілили з гранатомету по будинках цивільних мешканців. Варто зазначити, що з метою утримання займаних позицій українські військові 20 разів відкривали вогонь у відповідь зі стрілецької зброї та гранатометів. Загалом ситуація залишається складною проти контрольованої силами АТО.